Українська команда поставила яскраву крапку на чемпіонаті Європи з танців на візках. Прикінцевий змагальний день став золотим. Чотири медалі найвищого гатунку додалися до попередніх чотирьох золотих та чотирьох бронзових нагород.
Дуже їм вдячна. Дуже важкий сьогодні був паркет, так як це був третій день змагань. Вони змогли зробити неймовірне. Вони пригнули вище себе.
Перші місця у програмі «Дуо Латина» та у комбі Латині разом з Оленою Данкевич завоював Іван Сівак. Нагороди стали другим та третім золотом спортсмена на цьому чемпіонаті.
З фристайлом е, я виступав і раніше, це для мене не нова категорія, а з Оленою ми, е, це наш перший чемпіонат Європи, і для нас цей результат був дуже-дуже важливий. Ми раді, я дякую моїй партнерці, яка мене підтримувала, яка розуміє, і ми, я надіюсь, е, разом розуміємо одне- один одного і наших тренерів, і це якби дає свої результати. Тому дякую, Оленочка.
Другу медаль у програмі «Дуо Латина» клас два здобула і Олена Чинка. Багаторічний досвід та чуттєвість на паркеті допомагають Олені залишатися на першій сходинці. Найуспішнішою спортсменкою збірної на цьому чемпіонаті Європи стала танцюристка зі Слов'янська Сніжана Кернична. В останній змагальний день у парі з чоловіком Володимиром Керничним виборола золоту нагороду.
Ми дуже задоволені сьогоднішніми змаганнями, які пройшли не тільки своїми, а й цілої нашої збірної команди. Ми гордимося нашою командою, що ми в ній є, в цій команді.
Медаль стала третім золотом змагань в додаток до ще двох бронзових нагород. Її партнер та чоловік Володимир Керничний закінчив змагання з трьома золотими медалями. Вітаємо команду з неймовірним виступом і бажаємо, щоб ніщо не заважало спортсменам жити танцювальним паркетом. Натхнення у творчому шляху та нових перемог. Все буде Україна!